Всім доброго дня, шановні друзі, слава Україні! Сьогодні знімаю екскаватора. Нам приганяли на ремонт, ми вже його зробили повністю, помалювали все. Насос новий поставили. Отакий він виглядає. І зараз я сяду всередину, покажу, як він крутиться. Ото так він всередині виглядає. Тут датчики, ото, наприклад, я вперед. Бачите, чуть газу дам. Чуть більше газу дав. Отак воно робить. Так от я зараз розвертаюся. Цією. Так, отак закриється. О, буде. Цією так от піднімається догори, або глох, або донизу. Отак воно піднімає і вперед. Так, я зараз вернуся вам. От так воно. Так воно. Отак він крутиться, все працює. Ковш тільки поставити і можна їхати працювати. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!